Все, порядок! Кристина! Едем, едем, едем! Едем, едем!
Ця автівка пройшла пекло. Вона служила нашим бійцям на Донеччині, евакуйовувала мирних жителів із гарячих точок, вивозила поранених побратимів з-під обстрілів. Та під час одного з таких виїздів ворог влучив у неї дроном.
Ці автівки ми витягуємо з лінії фронту, привозимо, деякі закупляємо за кордоном, деякі нам люди просто дарують небайдужі. І наша головна ціль – це їх довести до такого стану, щоб ті автівки виконували різного типу бойові завдання на фронті, щоб вони нам допомагали нашим хлопцям. У нас є броньовані то автомобілі для нашого спецпідрозділу «Білий Янгол», з якими ми вже працюємо теж вже четвертий рік. Це вже, навірно, четверта або п'ята броньована автівочка, яку ми їм доставили. І вони є дуже доречні. Вони є дуже доречні, вони виконують дуже важливу роль, видвигаються до лінії фронту дуже близько і там вивозять і мирних, і військових, і, ну, дуже потрібно іменно броньовані автомобілі.
Команді досвідчених майстрів вдалося полагодити авто. За рекордні строки провели складні кузовні роботи, відновили електроніку і тепер вона знову готова до бойової роботи.
Volkswagen T4, 2,5 двигуном, ми замінили демпфер, комплект зчеплення, ну, ходова частина, там шарові, салінблоки, амортизатори передні, колодки, тормоза обслужили, масла, фільтра. Ну, другі майстри, там Міша обслужив ГРМ, по ремінях обслужив все. Ну, чому можу, тим поможу. Можу ходовою.
Скільки ви вже автівок особисто для ЗСУ відремонтували?
Не можу сказати, дуже багато.
Пошкоджені влучанням дронів, обстріляні під час евакуації. Автівки – незамінна складова ведення бойових дій. І всі вони потребують ремонту після пошкодження. Їх відновлюють тут у майстерні звичайні волонтери-механіки. Вже протягом 3 років війни команда працює, аби наші бійці були на ходу.
Лінія фронту розтягнулася так, що, наприклад, вже небезпечно їздити навіть і 20 кілометрів. FPV-дрони літають, і, ну, там без різниці, чи то автомобіль буде обичний, там джип, чи то він буде легкового типу, б'ють всі підряд. Так що, а хлопцям воно йде в пригоді, тому що чим маленька автівочка, вона Хоч де її можна сховати, і, ну, люба автівка буде доречна на фронті. Перш за все, першим типом ми займаємося евакуацією автівок з лінії фронту, і там автівки потребують кузовного ремонту. Ну, там приліт дрону, кузов, потім ремонт двигунів, ну, ходова. Ми всі знаємо, що там, ну, з дорогами дуже проблема. Дороги дуже погані, постійні прильоти туди-сюди, і дороги погані. І там з ходовою, ну, частиною дуже проблеми. Ми виконуємо весь спектр робіт.
Наразі волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових місто Виноградів» готують до відправки ще один важливий транспорт – карету швидкої допомоги. Механіки вже ретельно працюють над її обслуговуванням. У бойових умовах це більше, ніж просто машина. Це шанс вижити.
Фронт наш буде. Це так званий реаномобіль. Дуже хороша машина, Renault Master, свіженька, 2016 року. Дуже велику мають потребу такі автівки у нас на фронті. Цю автівку ми пригнали з-за кордону на евакуаторі. Не дуже комплектована, але ми її вже тут на місці спілкуємося з лікарями. Вони нам видають список, ми вже то і формуємо там кисневий балон різного типу, препарат медичні, то, то, то. І вони нам дають список, і ми то все формуємо. Основне в цій автівці, щоб вона була надійно, щоб вона могла їздити, щоб вона десь не підвела в дорозі. Замінили двигун, за власний кошт купили двигун, турбіну, все перебрали. Ходова частина, все, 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 все. І ми знаємо на 100%, що ця автівка, якщо попаде, ну, на будь-яку лінію фронту, там десь, чи які дороги будуть, вона буде їздити. Вона не підведе ніколи, і ми її будемо тут 2 місяці тестувати, пробувати, але вона буде там надійна. Це гарантовано.
Щодо потреб, наразі команда потребує робочих рук. Аби ефективно працювати, оперативно шукають кваліфікованих механіків, каже пан Роман.
Нам потрібні автомеханік різного типу, тому що у нас є команда, там чоловік 10. Їх просто, ну, такий обсяг маємо робіт, що просто не вистачає. У нас є багато на ремонт двигунів, багато автівок, які потрібно евакуювати. Тепер на даний момент маємо 12 автівок, які потрібно забрати з лінії фронту. Але просто їх сюди привезти, то є теж проблема, але і потім їх тут треба ремонтувати. Немає просто, не вистачає рук, ми самі не встигаємо. І я, користуючись нагодою, запрошую всіх небайдужих, хто вірить в нашу перемогу, хто хоче допомагати ЗСУ, підключайтесь, дзвоніть, пишіть, ми приймемо в нашу команду будь-кого.
Кожна відремонтована автівка – це ще один шанс на порятунок, ще одне життя, що не обірветься. Волонтери не просто лагодять машини, а тримають тил і закликають кожного долучатись до важливої справи.